Вибір свого майбутнього – це крок у невідоме, але це також можливість розкрити свій потенціал і відкрити нові горизонти. Чи замислилися ви над тим, що краще – залишитися у школі відповідати стандартам або вибрати майбутнє, де ви визначаєте власні правила? Коледж пропонує саме це – можливість вибору та самореалізації. Привіт всім, я Влад, студент спеціальності інженерія програмного забезпечення. За час навчання я мав можливість реалізувати декілька власних проєктів. Також я графічний дизайнер і розробник фірмового стилю та ідентики для G F. Тому мені є чим поділитися з вами. Поїхали! Перш ніж зануритися у технічні ай ті напрямки, важливо зрозуміти суть. Що ж таке програмування та інженерія програмного забезпечення? Не вдаючись до термінології, програмування – це процес створення програм за допомогою спеціальної мови програмування, що надає комп'ютеру інструкції щодо виконання певних дій, тобто перетворення логіки та алгоритмів майбутньої програми у форму, зрозумілу для комп'ютера. А інженерія програмного забезпечення включає в себе всі аспекти розробки програми, від його аналізу вимог і дизайну до тестування та релізу. Проте варто розуміти, що програмування та інженерія програмного забезпечення – це більше, ніж синтаксис чи код. Це про вміння перевести бажання замовника в реальну і працюючу програму. ай ті-сфера поєднує в собі багато різнопланових професій, для яких потрібні різні навички та знання. Давайте розглянемо технічні напрямки в ай ті. Веб-розробка – це створення веб-додатків та сайтів. Вона включає в себе фронтенд – це все те, як буде виглядати ваша програма в браузері, та бекенд – це все те, що працює на сервері, відповідаючи за обробку даних. Програмне забезпечення для комп'ютерів – це створення програм, які працюють на комп'ютерах і задовольняють потреби користувачів. Вони бувають під Windows, macOS та кросплатформені, тобто такі, які можуть працювати на всіх платформах. Створення мобільних додатків, що включає нативну розробку, тобто під одну операційну систему, та кросплатформену. Створення ігор, що включає розробку казуальних та гіперказуальних ігор, їх різноманітною графікою і фізикою, віртуальну та доповнену реальність. Сфера інтернет речей, де розробляються такі системи, як розумний будинок, вбудоване програмне забезпечення, де створюють програми для автомобільних систем управління тощо. Штучний інтелект та обробка даних, де обробка даних включає збір, аналіз та розуміння цих даних, а штучний інтелект використовує цю інформацію для створення моделей та вирішення різних завдань, які зазвичай потребують людського розуму. Та тестування для перевірки програми на його якість та правильність виконання. Варто розуміти, що робота в ай ті – це не лише розробка сайтів та застосунків. Навіть якщо ай ті-компанія спеціалізується на розробці продуктів, вона не зможе повноцінно функціонувати, маючи у своєму штаті суто розробників. Крім них у штаті будуть графічні дизайнери, проєктні менеджери тощо.
Тепер, знаючи, які існують сфери в ай ті, визначимо, які ж головні навички потрібні, щоб стати скіловим та затребуваним ай ті-спеціалістом. Технічні навички або ж hard skills – це конкретні знання та вміння для виконання технічних завдань, тобто різні інструменти по типу інтегрованого середовища розробки, в якому ви будете писати код, знання мов програмування, їх фреймворків та бібліотек. М'які навички або ж soft skills – це навички, що стосуються комунікації, співпраці та самоорганізації, а також знання методології управління проєктами. Кар'єрні навички – це навички складання резюме, проходження технічних та нетехнічних співбесід. ай ті-англійська – це знання англійської мови, необхідне для ефективного спілкування та роботи, розуміння технічної документації та технічних завдань. Тепер розглянемо особливості професії, її плюси та мінуси. Особливості. Постійне знання предметної області, з якої працюєш. Зараз, щоб створити застосунок, недостатньо однієї мови програмування чи технології, а також швидка зміна технологій вимагає постійного оновлення знань. З мінусів можна виділити наступні: стрес і відповідальність через строгі дедлайни та професійні захворювання. Плюси. Актуальність та значущість професії. ай ті-розробники відіграють ключову роль у сучасному світі, розвиваючи технології, що змінюють життя. Комфортні умови роботи, гнучкий графік та можливість працювати віддалено. Високі зарплати та кар'єрний зріст. Наймолодший спеціаліст трейні отримує від трьохсот до п'ятисот доларів, юніор від чотирьохсот до дев'ятисот доларів, мідл від тисячі до двох з половиною, сіньор від трьох тисяч доларів і більше. Круто, чи не так? Проте це ще не все. Саме наш коледж готує спеціалістів у ай ті-сфері за трьома напрямками. Хочеш стати майстром кодування та розробки програм, що змінюють світ? Обери спеціальність інженерія програмного забезпечення. Це напрямок, де ти зможеш освоїти сучасні технології і мови програмування та навчитися створювати програми під П К. Інженери програмного забезпечення вирішують складні завдання відомих ай ті-компаній, сприяючи розвитку технологій та покращенню якості життя людей по всьому світу. Прикладами проєктів інженерів програмного забезпечення є Microsoft Office, Visual Studio, пакет Adobe Creative Cloud, в який входить Photoshop, Illustrator, Premiere Pro, After Effects та ще багато чого цікавого. Хочеш створювати веб-сайти та веб-додатки, які забезпечать успіх та розвиток підприємств? Тоді обери спеціальність веб-програмування інформаційних систем малого та середнього бізнесу. Тут ти зможеш освоїти навички розробки веб-додатків та веб-сайтів, що допоможе створити ефективні інформаційні системи для підприємств будь-якої галузі. Прикладами проєктів веб-розробників є Facebook, Amazon, Розетка та Netflix. Якщо ж ти бажаєш стати захисником цифрового світу та боротися з кіберзлочинцями, тоді обери спеціальність кібербезпека та захист інформації. Тут ти зможеш освоїти сучасні технології та методи захисту комп'ютерних систем, мереж, даних, особистої конфіденційності та безпек онлайн-транзакцій від кібератак та зловмисного програмного забезпечення. Чому саме наш коледж? Тому що в нашому коледжі навчають сучасним мовам програмування, інструментам та технологіям, таким як Python, C C Sharp, JavaScript, мова гіпертекстової розмітки H T M L, C S S, MySQL, технологія .NET, Visual Studio та ще багато чого цікавого. Орієнтація на практичний підхід до навчання, розвиток hard та soft скілів, кар'єрних навичок та I T англійської, професійний педагогічний колектив та сучасна матеріально-технічна база. Обравши цей коледж, я відкрив для себе не просто навчальний заклад, а цілу спільноту, де кожен може розкрити свій потенціал. Тут знання поєднуються з можливостями для самореалізації. Кожен день – це можливість відкрити для себе щось нове, відчути підтримку, знайти однодумців і зрости разом з неймовірними людьми. Сьогодні ви обираєте не лише спеціальність, а й спосіб мислення, спосіб перетворювати ідеї у реальність. Приєднуйтесь до нас, де код – це не лише стрічка символів, але й відбиток вашої уяви на екрані світу. Не чекай на завтра, бо майбутнє починається зараз, адже кращий спосіб передбачити це майбутнє – це створити його. Обери свій шлях та створи власну історію успіху разом з нами.